І ось продовження моєї історії. Вибачте, що всі кричать. У мене є ось така табалапка. Зараз я вам її покажу. Ось така табалапка. Велика моя ладонь. Ось. Вона велика. Вона дуже-дуже велика. Ось ще моя паличка, але наче трошки поломана ось тут. Ось бачите? Я її приклеїла. Будемо ждати результату. Ем, я вам чесно скажу, що я ще заказала, мені не десять років, мені дев'ять. чотирнадцятого грудня мені буде <coughs> десять років. Вибачте. Ем, я дуже хочу, щоб ви підписалися на мій канал. Хочу більше активу, тому що я хочу більше підписників, щоб зробити свій канал активним. Мої котики. Я буду вас чекати. Дуже хочу, щоб мій актив піднявся, тому що я хочу завершити свою мрію. Стати блогером і знімати дуже хороші відео. Тому підписуйтеся на канал і бувайте. Тому що я скоро буду лягати спати. Майже дванадцять годин вечора. Ночі. Бувай, бувайте, котики!